Друзі, сьогодні не було рубрики «Згадати все». Тому моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що в мене продається частина будинку, яка знаходиться на Немишлі. Дуже гарне місце розташування, поруч зупинки громадського транспорту, гарна дорога, будинок, частина будинку 44 метри, земельна ділянка приблизно 3-4 сотки, гарний житловий стан, ціна 25 тисяч доларів. Згадуємо з вами разом.
Це у нас вхідні двері і відразу ж санвузол. Ось такий він світлий, вода центральна, каналізація-яма, бойлер у наявності, пралка також. Кухня, площа її 6 метрів. Тут у нас автономне газове опалення, газовий котел і є лічильник на газ, він на вулиці. Кімната номер 1, тут площа 9 метрів. Так, кімната номер 2, така сама, площа 9 метрів. Все, що ви бачите на відео, залишається. І кімната номер 3, вона дуже світла, світла, тут два вікна, площа 12 метрів. Всі кімнати прохідні. Ще раз повторю, кімнати прохідні. Клумбочка. Під вікнами можна посадити трояндочки. І ще раз, кімната номер 3, кімната номер 2. Зверніть увагу, вона без вікна. І кімната номер 1. То, що ви бачите на відео, залишається. Кухня. Холодильник в тому числі. Ходімо, подивимося двір. Двір у нас окремий, але хочу звернути вашу увагу. Ось наше подвір'я. Так. І ось дивіться, перш ніж зайти до нас, потрібно пройти цією спільною стежкою, сусідською. Це сусіди. А ось наша територія, наш двір окремий. Тут можна поставити хвіртку або двері. Ходимо далі. Альтанка для відпочинку. Можна вранці пити каву. Це у нас ялинка, можна її прикрасити на Новий рік і довкола водити хороводи. Ділянка невелика, приблизно 3 сотки. Не гектар і не 15 соток, але помідори та огірочки можна посадити. У нас є сарай, зараз покажу.
Так, ось це сарай, а в сараї у нас є дуже гарний льох. Сьогодні покупці вже дивилися та зацінили. Ось такий чудовий будиночок чекає на своїх нових мешканців.